Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона на всіх одна – війна. Український народ переживає найтрагічніші сторінки своєї історії. Серце крається від жалю, болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя для того, щоб ми з вами могли жити.
Шосткинська громада сьогодні віддає останні почесті шосткинцю Миколі Кліменку.
Він народився 24 травня 1991 року у Шостці і був єдиною дитиною в сім'ї. З нашим містом було пов'язане все його життя. Микола навчався у школі номер 7. Тут він знайшов багато друзів і отримав середню освіту. Хлопчик рано лишився батька і намагався максимально піклуватися та оберігати найдорожчу людину – маму. Змалечку дуже любив риболовлю, захоплення справжніх чоловіків.
Професійну освіту Микола здобув на базі Шосткинського медичного училища, отримав спеціальність фельдшер.
Наш земляк був відповідальним і працьовитим, щирим, людяним. Він був дуже товариським, цінував справжню дружбу, ніколи нікого не залишав у тяжку хвилину. Був дуже чуйним, на нього завжди можна було покластися. У 2011 році чоловік вступив на контрактну службу до однієї з військових частин. Старший сержант Микола Кліменко користувався високим авторитетом серед колег і керівництва.
Доля подарувала йому зустріч з прекрасною дівчиною.
Через 2 роки чоловік зустрів свою майбутню дружину Альону. Микола Олександрович був зразковим чоловіком і батьком. Йому завжди подобалося будівництво. І ремонт у власному будинку він робив самотужки. Багато речей було зроблено його вмілими та сильними руками, яким довелося міцно тримати зброю з початком повномасштабної війни.
Микола Кліменко захищав батьківщину з першого дня російського вторгнення.
За десятирічну сумлінну службу в рядах Національної гвардії України Микола Кліменко був нагороджений медаллю.
17 травня Україна втратила ще одного вірного сина. Він завжди буде оберігати нас з небес та найдорожчих йому людей – маму, дружину, восьмирічну донечку Поліну та півторарічного синочка Івана. Всього тиждень Микола Кліменко не дожив до 34-річного дня народження.
Присутні, вшановуючи пам'ять воїна, його вклад у нашу перемогу, висловлювали щирі слова співчуття рідним і доземно вклонялися їм.
Сум, біль, сльози. Знову учнівський і педагогічний колектив школи номер 7 у жалобі. Надійшла чорна звістка. Загинув наш учень, наш випускник Кліменко Микола Олександрович. Вчителі його пам'ятають як щирого, доброго, здібного, старанного учня. Таким Микола назавжди залишиться в нашій пам'яті всіх тих, хто його навчав, хто його знав, хто його любив і шанував. Доземний уклін нашому випускнику, щирі співчуття рідним нашого героя. Герої не вмирають, вони стають янголами і оберігають нас з небес. Щирі співчуття ще раз рідним, близьким і матері, яка виховала такого патріота. Слава Україні!
Важко говорити, але хочеться сказати і взагалі стати на коліна перед мамою, перед Світланою Миколаївною, яка виховала такого справжнього сина, справжнього воїна. І завдяки отаким хлопцям ми можемо жити, працювати і просто існувати. І я розумію, Світлана Васильівна, наскільки вам важко. І дуже важко, Альона, тобі, бо це теж наша колишня студентка. Тримайтеся разом, тримайтеся, підтримуйте один одного, виховуйте дітей. Коля залишив після себе слід. Хай ростуть дітки і знають, що їх батько – герой. У нас є спільний ворог, ми всі його знаємо, Рашистська Федерація. Царство небесне тобі, Микола, і слава Україні!
Шостка знову сьогодні в траурі. Сьогодні ми проводжаємо в останній путь захисника України. Микола віддав все своє життя як справжній воїн, захищаючи нашу вітчизну від загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Миколи. Слава герою! Слава Україні!
Українцям доведеться прощатися з кращими з кращих. І принесла вона до нас не тільки цвіт, принесла надію через розпач, віру через розочарування, сподівання через відчай, а ще впевненість. Всесвіт почує наше єдине на всіх бажання про перемогу. І буде спільна радість, хоча із присмаком полину, бо ніхто з нас не забуде той довгий лютий і імена тих, хто наблизив перемогу ціною свого життя.
Тепер Микола Кліменко відлетів до небесного полку. Йому назавжди 33. Громада Шостки, охоплена невимовним сумом, на колінах у скорботі попрощалася зі своїм захисником і сином батьківщини. До труни земляка несли живі квіти, як символ нев'янучої пам'яті та глибокої вдячності. Люди висловлювали співчуття рідним, для яких його смерть стала невимовним болем і незагоєною раною. Під пронизливі звуки журливої пісні «Плине кача», що обірвала тишу скорботного прощання, кожен усвідомлював гірку ціну свободи. Його вірність Україні назавжди залишиться в наших серцях, і пам'ять про героя житиме вічно.